Інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Стас Коновалов. Вітаю! І сьогодні у випуску.
Масована ракетна атака ворога на Україну забрала життя мешканки Павлограда. Новітні методики навчання запровадили у Петриківському ліцеї. Нову прем'єру колектив театру Шевченка присвятив найменшим глядачам.
Більше важливої та оперативної інформації далі, тож ми починаємо. Зранку ворог атакував Україну, в тому числі і нашу область, ракетами. В одному зі скверів Павлограда загинула жінка, їй було сорок три роки, співчуття рідним. Пошкоджені інфраструктура, дві школи та вісім багатоповерхівок. У Павлоградському районі наші захисники збили ворожу ракету. Уламки понівечили приватні будинки та сонячні панелі. Більш детально про ситуацію в Павлограді міський голова Анатолій Вершина.
У нашому місті були прильоти, є пошкодження об'єктів, інфраструктурних об'єктів, житлових будинків. І, на жаль, є одна загибла. Я вважаю, що ну, так, так сталося, такий трагічний випадок стався, тому що просто нехтували заходами безпеки, тому що тривога була і треба, треба було ховатися, людина йшла на відкритому просторі, <clears throat> тому, на жаль, вона загинула. Зараз комісія вивчає, я тільки приїхав звідти, комісія, якій я дав доручення, вивчає ситуацію по житловому сектору. Комунальна інфраструктура працює, всі послуги, водопостачання, теплопостачання, електроенергія в повному обсязі забезпечені, все працює. Вивчаємо ситуацію по об'єктах житлової інфраструктури, комунальної інфраструктури, є пошкодження і школи, і дитячі заклади, тому зараз вивчаємо ситуацію і потім уже будемо приймати рішення, як вирішувати ці проблеми і допомагати людям, і ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації.
Міський очільник Києва Віталій Кличко зранку повідомив про вибухи у місті. Є влучання. Станом на цю годину у столиці вісімнадцять постраждалих, із них тринадцять госпіталізовані, в тому числі троє дітей. Одному тринадцятирічному хлопцю та чотирьом дорослим постраждалим медики надали допомогу на місці. Одну жінку доправили в реанімацію і продовжують надавати інтенсивну допомогу. Наразі постраждала жива. Усі подробиці згодом.
Розпочалася шістсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зранку російські окупанти завдали ракетного удару чотирма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста по цивільній інфраструктурі Харкова та Балаклії Харківської області. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Знищено двадцять одну крилату ракету. Завдано ударів по пункту управління, артилерійському засобу та радіолокаційній станції противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували дев'ятсот шістдесят осіб противника, де п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки. Про це повідомили в Генеральному штабі З С У. Загальні бойові втрати окупантів від початку повномасштабного вторгнення складають особового складу більше трьохсот сімдесяти семи тисяч осіб, танків шість тисяч двісті чотирнадцять, бойових броньованих машин одинадцять з половиною тисяч, артилерійських систем майже дев'ять тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже сім тисяч одиниць. З початку року сорок п'ять тисяч мешканців Нікопольського району отримали благодійну допомогу. Вже другий тиждень у восьми громадах люди, визначених органами місцевого самоврядування категорій, отримують продуктові набори. Видача триватиме ще протягом тижня. Про це повідомили у районній військовій адміністрації. Підтримують і постраждалих мешканців Марганецької громади. Від однієї з гуманітарних місій власникам постраждалих від обстрілів домогосподарств надали будівельні матеріали та речі першої необхідності. Також у селі Вище Тарасівка будматеріали для поточного відновлення пошкодженого житла мешканці отримали від чеської некомерційної організації. Окрім благодійних організацій, в районі постійно працюють волонтери, допомагають і представники бізнесу та агропідприємств. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Кримінальна хроніка. Служба безпеки викрила ще чотирьох проросійських інтернет-агітаторів, які діяли у різних регіонах України. Серед них тіктокер, який вихваляв удар іскандерами по Харкову другого січня. Фігуранти героїзували повітряні атаки Р Ф на цивільну інфраструктуру нашої держави та дискредитували командування сил оборони. Закликали до капітуляції перед країною-агресором та розпалювали ненависть серед різних національних громад України. Більш детально про затриманого колаборанта у Дніпрі речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки у Дніпрі затримала координатора місцевого осередку прокремлівської організації так званого «Народовладдя». Зловмисник від імені громадського об'єднання публікував у соцмережах фейки щодо представників місцевих релігійних громад. Також він поширював дезінформацію про діяльність Сил безпеки і оборони на території прифронтового регіону. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два, це виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України і глорифікації її учасників, а також за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України, це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань та за іншими ознаками.
У Кривому Розі судитимуть директора товариства, який заволодів бюджетними коштами у сумі чотирьох мільйонів гривень на постачанні електроенергії. Більш детально прокурор Криворізької східної окружної прокуратури Станіслав Ламан.
Криворізькою східною окружною прокуратурою до суду скеровано обвинувальний акт відносно колишнього директора компанії-постачальника електроенергії за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а саме заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Так, досудовим розслідуванням встановлено, що директор товариства з обмеженою відповідальністю, перебуваючи на посаді у період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий роки, уклав договори про постачання електроенергії з комунальним підприємством міських перевезень у місті Кривому Розі. Надалі встановлено, що вказаним директором під час коливання ціни на ринку електроенергії протягом дві тисячі двадцять першого року майже удвічі безпідставно завищено ціну за один кіловат на годину, тим самим порушив вимоги закону України про публічні закупівлі та ринок електроенергії. Внаслідок таких протиправних дій встановлено збитки у розмірі три цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Санкція частини п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив тендер на висвітлення своєї діяльності у засобах масової інформації. Згідно умов тендеру, протягом цього року на місцевих сайтах повинно з'явитися п'ятсот шістдесят одне повідомлення про діяльність чиновників департаменту і ще більше тисячі повідомлень на шістьох радіостанціях. За все це посадовці мерії мають намір заплатити з міського бюджету три мільйони двісті тисяч гривень.
двадцять тисяч доларів за непридатність до військової служби. На Дніпропетровщині поліцейські затримали керівників двох громадських організацій. Встановлено, що підозрювані обіцяли посприяти у визнанні особи непридатною до несення військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. Для переконливості зазначили, що мають вплив на працівників Т Ц К. Вартість послуги становила десять тисяч доларів з особи кожному з фігурантів. Поліцейські провели заходи для викриття зловмисників у двох містах. Затримали керівників благодійного фонду та громадської організації під час отримання ними неправомірної вигоди. Ес Бе У та Нацполіція знешкодили п'ять нарколабораторій, які працювали на торговців психотропами. У результаті спецоперації спільно з Департаментом боротьби з наркозлочинністю у Київській, Дніпропетровській, Одеській, Черкаській та Сумській областях нейтралізовано злочинну організацію, яка виготовляла та збувала промислові обсяги амфетаміну, мефедрону та канабісу. Крім заборонених речовин, у підозрюваних вилучили й різноманітну зброю, серед якої автомат Калашникова, снайперську гвинтівку та бойові гранати. За даними слідства, щомісяця фігуранти виробляли понад вісімдесят кілограмів наркотиків та психотропів на суму у сорок мільйонів гривень. шістнадцять учасників злочинної організації перебувають під вартою. Ще трьом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави. Продовжуємо випуск новин. На Дніпропетровщині запровадили унікальний метод навчання дітей. В опорному ліцеї Петриківської селищної ради під час уроків використовують елементи петриківського розпису. Це сприяє культурному розвитку та естетичного виховання підростаючого покоління. І не тільки. Подробиці знає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Діти тут малюють знаменитим петриківським розписом змалку. А от як його використовують під час уроків математики, історії, української мови, біології та інших дисциплін, навіть для нас було несподіванкою. А такі уроки вже запровадили в Петриківському опорному ліцеї. Під час біології діти на прикладі петриківської цибулинки вивчають будову квітки.
А на математиці за допомогою елементів розпису вчаться рахувати.
Всі діти класу розподілилися на групи за допомогою різних елементів. У нас були калинки, цибулинки і е, квітки. Е, На кожній квіточці, ну, на кожному елементі були приклади, е, за допомогою якого ми потім створили вінок. Е, Потім ми використовували стовпчату діаграму за допомогою різних елементів, діаграму Вена, е, задачі теж. Їм це цікаво, тому що в кожній сім'ї є хоча б один художник. Тому це у них з дитинства, і вони петриківський розпис люблять і з задоволенням з ним працюють.
Такою методикою педагогічний колектив ліцею прагне ще більше зацікавити дітей до навчання, вивчати те, що притаманно їх рідному краю. Завітавши на урок історії до середньої та старшої школи, ми побачили, як учні розповідали про визначних майстрів Петриківщини, серед яких є і їхні пращури.
Це те, що завжди поряд з нами, це те, що передається в родині, в дитсадочку, в школі. І таким чином є частиною української національної ідентичності. І ми цим дуже пишаємося. Звичайно, що діти живуть у цьому середовищі і відчувають свою причетність. Ви звернули увагу, що вони всі говорять: я носій петриківського розпису, я носійка петриківського розпису.
У Петриківському ліцеї шанують, зберігають і примножують традиції цього славетного краю. В опорному навчальному закладі навчається майже сімсот учнів. Мають і дві філії ліцею у громаді. Серед учнів більше двадцяти діток-переселенців, які разом з батьками були змушені переїхати з рідних домівок. Петриківський розпис не залишив байдужими і дітей з інших регіонів України.
Наш ліцей – це один із найперших навчальних закладів Дніпропетровщини, і скоро ми будемо святкувати його двісті чотирнадцяту річницю. Тож він має дуже багаті традиції. Звичайно, ми не зберегли до сих пір, на жаль, ту будівлю, яка була тоді, але ця будівля, де ми зараз з вами знаходимося, також досить таки поважного віку, вона майже сто років, корпус початкових класів теж ще давніший. Тобто наш ліцей має дуже-дуже довгу історію.
Крім інтегрованих уроків, де залучена тематика петриківського розпису, у ліцеї працюють і позашкільні гуртки. Проводяться зустрічі з митцями. До того ж поглиблюють знання дітей не тільки у розписі, але й в інших ремеслах, притаманних Петриківщині. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка представив вже другу з початку року прем'єру для дітей. Це музична казка «Цікаві пригоди котика та півника». Про те, чому народні казки на часі та які враження від вистави у маленьких глядачів, далі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Отак. Да, е, на- запиши, будь ласка, там собі.
Режисером-постановником музичної казки є директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Ось вона лаштує декорації. Це останнє приготування перед прем'єрою. Маленькі глядачі галасливо заповнюють залу. Вони вже знають і люблять театр Шевченка.
Ми на минулих вихідних так також були в театрі на «Жив був пес». Да, треті вихідні поспіль. Доволі цікаво. <laughs>
Клас, які враження!
Ну, подобається.
Які в тебе враження, розповідай.
Єва, а тобі?
Под, подобається очень сильно. Мне, мне нравится Бульба Пес.
Ну, діти повинні зростати в українській культурі. І це, напевно, я думаю, ну, вважаю, буде цікава дитяча казка, бо ми були е, в драми та комедії. Там, ну, для дітей була дорос-, доросла казка, дитина не зрозуміла. А тут, я думаю, такі наші народні українські казки, які будуть дуже цікаві.
Лисичка, кот і, і ще півник.
Мяу, півнику! Ми з тобою добре розважились, а тепер мені час іти на полювання. Мяу! А
У пригодах котика і півника найменші глядачі зустрічаються з улюбленими казковими персонажами. Вони виходять до дітей у залу, разом з ними співають, танцюють і шукають кривдників. Але є театральні родзинки, які вражають і захоплюють не лише малечу, а й батьків.
Задіяні такі, знаєте, дуже відомі дитячі а, мелодії, такі як «Акуна Матата». От, так, дійсно, мені здається, що ця казка, вона сподобається і діткам, і дорослим, тому що дуже багато таких, знаєте, невеличких пасхалок. От, а батькам, для батьків це як ностальгія, тому що дійсно персонажі а, такі дуже давні, дуже відомі.
Дмитро у казці «Котик». Він грає цю роль і у «Попелюшці». Актор розповідає, що любить дитячі вистави і взаємодію з маленькими глядачами.
Дітки дуже правдиві, дітки завжди підкажуть, куди слід рухатися, як себе поводити, завжди підкажуть, де шукати ворога, коли ми спілкуємося, біжимо через зал. Це дуже чудові враження працювати казочки для нашого юного глядача.
Менше години триває музична казка, і діти діляться враженнями. Богдан каже, що залюбки прийде ще і нагадує про театральні правила.
У школі я учив три дзвінка. І, і тепер знаю, що кожен дзвінок нужно всякое. Перший – це прийти в зал, друге – зайняти місця, а третє починається. І ми з мамою посмотрели, І так сподобалося.
Українські казочки, вони найцікавіші. Я вирішила зібрати три докупи. Ось, і е, їх з'єднала котиком і півником, які е, мали такі пригоди, як ви бачили у нас на сцені. Але туди ще захотілося мені, так як ми патріотичний театр, і зараз у нас таке лихо в Україні, і щоб донести це до діток, я вирішила ще туди додати таку нотку, патріотичну нотку, щоб вони розуміли, що в єдності це добре, коли, коли всі один за одного, це також добре, щоб не сварилися, щоб допомагали одне одному.
Тож прем'єра була успішною. Тепер пригоди котика і півника у постійному репертуарі для маленьких глядачів театру Шевченка. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв взяв участь у презентації антології «Війна епохи постмодерну. Випробування вогнем», яка відбулася у Національному музеї літератури України.
Різні автори, вони написали правдиві слова про початок і хід спротиву українського народу російському агресору. Тут є і військовослужбовці, і прості громадяни. Кожен з них описує, як він боровся з ворогом. Для кожного з них є своє місце у цій війні. Кожен з них описав те, як він бачить своїми очима славетний подвиг українського народу. Слово української літератури має звучати голосно. Разом переможемо!
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять четверте січня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до одного градусу тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарно із проясненнями. Опадів не прогнозується. Температура повітря від п'яти градусів морозу до одного градусу тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ясний ранок зміниться на похмуру погоду. Без опадів температура повітря коливатиметься від мінус трьох до двох градусів із позначкою плюс. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. І на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!